Вітаю всіх. І так, зараз роблю відео, подивлюсь, як буде, може, потім шортсами. Одеса. Мене просили Одеса. Одеса буде до кінця року, я беру. Одеса до кінця року буде стабілізація ситуації зі світлом. До кінця року. Буде. Зміни якісь чекають серйозні до кінця року. Розчарування, сильні якісь проблеми у вас. Сильнючі. Це сама Одеса. Вам не все кажуть, правда не вся вилазить. Будьте обережні. Працювати над цим і працювати. Ситуація дуже складна. Намагаються залучити ресурси. Дестабілізація до кінця року. Беру так. Одеська область. Стабілізація по світлу буде до кінця року. Одеська область. Ні, проблеми сильнючі. Область. Майте на увазі, у вас серйозні проблеми. Працювати над вами багато, можливі втрати сильні. Там серйозні руйнування, які доводять до цього. Якесь несерйозне відношення, якісь прогавлені домовленості, вибухи сильні, перепади можливі. В області погано зі світлом. Тепер давайте гляну ще так. Будуть ще суттєві удари по енергетиці Одеського регіону. Будуть суттєві удари? Будуть. Щоб не було логістики. Місто буде? Область. Більше область, як по мені. Околиці, передмістя, щось подібне. Пов'язане з логістикою. Область, такі приховані моменти багато. Я не можу сказати до кінця, там, де щось приховано, намагаються приховати. Здадуть, можуть здати. Картинка така. Тепер давайте ще Одеса. У Одесі буде опалення в нормальному стані. Одеса буде опалення. Намагатимуться тримати його. Десь буде, десь менше, десь гірше. По ситуації дивимось. Одеська область опалення буде. Любимо. Одеська область, відлюдник. Проблеми зі світлом, проблеми з опаленням, серйозне обмеження. Майте на увазі руйнування. Пауза. Дуже погано. Одещина. Опалення дуже погано випадає. Там, де сильні руйнування всього, ви знаєте свої регіони. Майте на увазі. Майте план дій. Там можуть обмежити це опалення конкретно. На жаль, ситуація така.